Всім привіт! В цьому відео ми з вами приготуємо весняний салат з черемшою. Для приготування салатику нам потрібно нарізати дрібно відварені яйця, свіжий огірок, черемшу та зелень. В рецепті я використовую кріп. Також до салатику додаємо сардину. Перед додаванням ось так товчимо її виделкою. Коли зробили ось таку кашку, додаємо до салату. Салат заправляємо майонезом. В рецепті я використовую домашній, рецепт якого є у нас на каналі. Та додаємо трішки спецій. Будьте обережними, так як сардина вже має солений смак. Додаю сіль та суміш перців. Тепер це все разом гарно перемішуємо. Салат готовий, можна подавати його до столу. Обов'язково спробуйте приготувати цей дуже смачний салат з черемші. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.